Протягом доби армія РФ обстріляла 6 населених пунктів. Ворог застосував ЗРК С-300, авіацію, БПЛА, РСЗВ «Ураган», ГРАД, артилерію. Окупаційні війська зосередили вогонь на містах Авдіївка, Костянтинівка, Сіверськ, Слов'янськ, Часів Яр, селі Зоря. Пошкоджено 37 цивільних об'єктів, 22 житлових будинки, автостанцію, кафе, торгові павільйони, підприємство, ангар, ЛЕП. Ракету С-300 ворог спрямував на Слов'янськ. Пошкоджено кафе, торгові павільйони, автостанцію, підприємство. Інформації щодо постраждалих серед цивільного населення не надходило. З ураганів росіяни гатили по Костянтинівці, пошкодили 15 приватних будинків, лінію електропередач. Окупанти продовжують знищувати Авдіївку. Минулої доби місто зазнало 7 ворожих атак, серед яких 2 авіаудари. Руйнувань зазнали 4 багатоквартирні та 1 приватний будинки. Внаслідок артилерійського обстрілу зруйновано багатоповерховий будинок у Часовому Яру та приватну оселю в Сіверську. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.